Яким саме ви уявляєте наше місто, нашу Білу Церкву зараз?
Ви дивіться, будь ласка, на ці твори архітектурної діяльності і дивіться, наскільки кожен особисто архітектор бачить майбутнє нашого міста сам. Подивіться на номінації, подивіться на ті місця, які вони зайняли. І через років 5, а може, надіюсь, ще раніше, вони будуть реалізовані. І вірю в це, і надіюсь на це.
Що в вашому розумінні є благоустрій?
Благоустрій? Ну, по-перше, це потрібно, щоб все було чисто. До пуття все зроблено з гарних матеріалів, щоб стояли гарні лавочки, гарні фонарики, щоб сміття було куди викидувати, <laughs> по-перше. Ну і озеленення, звичайно. Тоді дуже поміняється місто і буде все гарно. Ну, це на початку. Ну і побільше гарних будівель. Є дуже багато невиконаних проєктів, які були ще 10-15 років назад запроєктовані, банально не вистачило чи грошей, чи бажання. Ну, а в плані планів, звісно, хотілося б побачити якусь гарну набережну в місті. Ну, це теж ми вертаємося до благоустрою. Ну, це особисто моє.
Ну, наш город очень перспективный, он очень близко к Киеву находится. И очень важно, чтобы те же киевляне, которые будут приезжать в наш город, они видели его красивым, цветущим. То есть мы привыкли к окружению нашего города, вот, а человек, который со стороны приезжает в наш город, он видит все недостатки. Вот. Особенно это касается памятников архитектуры, ну, раз мы тут в архитектурном как бы пространстве про архитектуру. То есть памятники, особенно памятники архитектуры национального значения, их, в принципе, некоторые даже нужно спасать. То есть, в частности, млын, он практически уже разрушен. А такие примеры в Украине есть, когда старые млыны, мало того, что восстанавливают ход течения реки, то есть там у нас такая заводь уже загаженная, вот, восстановить течение реки, дармовая электроэнергия, вот, там мы проектировали, вот планшет, можете потом посмотреть, мы проектировали на первом этаже картинную галерею, гостиницу, на последнем этаже панорамная площадка, ресторан, восстанавливали Этажность млына. То есть он сейчас двухэтажный, мы восстанавливали его в шестиэтажном виде. Он был разрушен во время войны. У нас есть еще жемчужина, которую мы буквально начинаем открывать. Это склады Браницких. Да, мы его даже придумали название. Есть в Киеве мистецкий арсенал, а здесь у нас будет мистецкий элеватор. <laughs> То есть такая даже философская. Там очень классно. У нас вот эта душегубка, где мы каждый год собираемся, где жара и ничего не слышно, ничего не видно. И как-то вообще-то, на самом деле, самое страшное здание города, где собираются архитекторы каждый год. Вот. Я хочу пожелать, чтобы никто не пострадал, но сюда попал метеорит. Вот. Никто не испугался, но утром мы проснулись, и этого здания не было. Вот. Я это искренне желаю. Вот. И чтобы здесь открыли ось по Шолом Алейхема на центр города. Вот. Здесь сделали классный проект, и все было бы у нас хорошо в городе. <laughs>
Никогда за период 25-летнего существования нашей организации ни разу мэр города ни в лице Савчука, ни в других лицах ни раз не присутствовал на рабочих совещаниях Союза архитекторов. А вот наша мэрия города взялась за очень интересную работу по благоустройству бульвара Александрийского. И вот этот проект, который архитекторы делают на общественных началах, мне кажется, это будет первым толчком по улучшению среды обитания в нашем городе. И мы надеемся, что с реализацией этого бульвара пешеходно-велосипедного будут учтены моменты и пожелания жителей, где будут на этой оси, почти там 3 километра, чередоваться уголки отдыха с маленькими декоративными бассейнами, с детскими игровыми площадками. То есть здесь концепция застройки этого бульвара была представлена в исполкоме, где каждый из жителей города мог принять участие и высказать свое фе. Мало того, один момент был, когда по всей стране мы вешаем лапшу, рассказываем о антикоррупционных моментах, то на сегодня лично я и другие коллеги столкнулись с тем, что никаких нет откатов, никаких нет взяток, и наконец-то мы можем спокойно работать и развиваться профессионально.
Я хочу вас всіх привітати з Днем архітектури України. Це свято запроваджено декілька десятиліть назад, але останні десятиліття ми його проводимо в дуже такій плідній атмосфері. Це свідчить Про цю виставку, яку сьогодні змонтована, виставка робіт 2015-2016 рік наших архітекторів, дизайнерів, людей, які працюють на цій ниві, які творять майбутнє. Тому що архітектура – це лице нашого міста, це візиткова картка наших міст, по яких впізнаються наші міста. Кожен конкретний об'єкт становиться такою родзинкою у місті, і по ньому можуть говорити, що в Білій Церкві є такі об'єкти, яких немає в інших містах, і навпаки. Хочу сказати вам, що за рік такої плідної праці, що чому свідчить ця виставка, ви самі подивились, скільки прекрасних робіт, творчих наробок, досить кропотливої праці свідчення ця виставка. Бачите, наскільки реалізовуватимуться ті плани і задуми архітекторів, які є в Білій Церкві, які працюють у Білій Церкві, які працюють за межами Білої Церкви. Інколи в запереченнях народжувались істини. Нещодавний тому приклад – це реконструкція бульвару Олександрійський, де було дуже багато думок, де ці думки перетікали з одної площини в іншу площину, але завдяки варіантності, завдяки багатьом роботам, які несли інший підхід, ми знайшли найкращі варіації, і я впевнений, що найближчим часом ми реалізуємо ці проекти.